Ми ж тим часом рушаємо далі і будемо продовжувати обговорювати наслідки чергового масованого обстрілу України. 15 постраждалих унаслідок ворожих обстрілів Запоріжжя та Василівського району. Росіяни нанесли декілька ударів шахедами по території обласного центру. Там дістали поранення 13 людей. В одному з районів відбулося займання багатоповерхівки та приватних будинків. Унаслідок обстрілу без електропостачання залишилося майже 2000 людей. Яка нині ситуація в регіоні? Поговоримо із Юлією Баришевою, речницею головного управління ДСНС України у Запорізькій області. Вітаю вас, пані Юліє.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, дозвольте поцікавитися, яка зараз ситуація в Запоріжжі та регіоні, чи є оновлені дані стосовно постраждалих і чи досі залишається така ж кількість людей, відрізаних від електропостачання?
Минула доба була дуже надскладна для Запоріжжя та області, тому що окупанти здійснили 860 ударів по 14 населеним пунктам Запорізької області. З 1 години 30 хвилин ночі і близько другої години ворог здійснив декілька ударів саме по місту Запоріжжю, по обласному центру, і рятувальники працювали на чотирьох локаціях. Це примусова цивільна інфраструктура, де постраждали люди. Через ворожі обстріли постраждало 13 людей, з них двоє дітей. Всім терміново була надана медична допомога, рятувальники виводили людей з зруйнованого житла, передали медикам, і зараз люди у безпеці. Для того, аби відновити електрику у 2000 абонентів, зараз працюють відповідні фахівці обленерго, і крім того, на місцях працюють комунальні служби, які загалом наводять лад після нічних обстрілів.
Угу. Дозвольте поцікавитися, чи локалізовані і усі точки, де відбувалося влучання і де відбувалися пожежі, чи продовжують на якихось місцях рятувальники все ще працювати, і чи тривають розбори завалів, чи є необхідність ще у послугах і роботі рятувальників?
Рятувальники завершили аварійно-пошукові роботи і зараз працюють комунальники саме на відновленні цивільної інфраструктури, надання допомоги і в ремонті зруйнованих конструкцій.
Угу. Угу.
Тобто забивають вікна OSB, допомагають розгрібати завали.
Ага. Угу.
рятувальники зараз вже не працюють. Загалом працювало 55 рятувальників і 12 одиниць техніки сьогодні ночі.
Пані Юлі, бачили кадри, як рятувальники допомагали місцевим мешканцям покидати свої квартири. Хотів поцікавитися, наскільки це стала практика у місті Запоріжжя, що люди ігнорують сигнали повітряної тривоги, не спускаються в укриття, адже схожу тенденцію ми спостерігаємо і у місті Києві, тому, власне кажучи, цікавлюся, адже Запоріжжя так чи інакше частіше потерпає від російських обстрілів.
З початку широкомасштабного вторгнення Запоріжжя було майже 400 разів під обстрілами, тому люди більш чемні і хвилюються за свою власну безпеку, розуміючи про те, що потрібен час для того їм, аби надати допомогу. Тож більшість намагається дотримуватись рекомендацій рятувальників і все ж таки виконують ті поради, які ми їм даємо. Але є й такі випадки, коли люди просто ігнорують сигнали повітряної тривоги через те, що ну, прилетить так прилетить, а це ж особиста думка кожної людини.
Ну так, такий певний фаталізм на майже 4 роки повномасштабного вторгнення присутній у громадян, але це не привід нехтувати сигналами повітряної тривоги, як пані Юлія зауважила, на власний розсуд, але ніхто не попіклується про ваше життя та здоров'я, якщо ви не зробите це самостійно. Юлія Баришева, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області, була з нами на прямому зв'язку. Дякую вам, пані Юлі, і всім працівникам ДСНС у Запоріжжі.
На все добре, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Дякую.